Розрахований не на дванадцять, а максимум на одинадцять місяців і бідніший за минулорічний майже на один мільярд гривень. одинадцятого грудня, за три тижні до Нового року, Хмельницька громада отримала бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий. Його одностайно ухвалили депутати на сесії міської ради. Не дефіцитний, але при цьому найгірший за останні десять років. Саме так його оцінює міський голова Олександр Симчишин.
Гірший, тому що в нас і далі продовжують вилучати кошти платників податків у вигляді податку на доходи фізичних осіб, це податки з заробітної плати військових, силовиків, рятувальників, усіх правоохоронних структур, мільярд триста приблизно. Крім того, на наступний рік в нас вилучена частина коштів через механізм реверсної дотації, це понад сто шістдесят мільйонів гривень ще.
До того ж, субвенція, яку держава перераховує місцевим бюджетам на виплату заробітних плат освітянам, у наступному році буде на двісті мільйонів меншою і становитиме півмільярда гривень. В результаті у дві тисячі двадцять п'ятому, щоправда, поки що без урахування освітньої субвенції, в скарбниці Хмельницької громади, за прогнозами фінансистів, буде три мільярди і майже сімсот п'ятдесят три мільйони гривень.
То, звичайно, що ми дуже сподіваємося, що тут буде врахована освітня субвенція, мають надійти ще інші трансферти з державного бюджету, і ми десь приблизно на цифри цього року маємо вийти.
Базовий бюджет двадцять двадцять п'ять майже повністю складають власні доходи, тобто гроші, які сплачують жителі громади. Найбільша сума – це П Д Ф О. За цією статтею у наступному році прогнозують ріст на сорок вісім мільйонів гривень. Так само зросте сума зі сплати єдиного податку та інших надходжень, крім акцизу на алкоголь, тютюн та пальне. Загалом власні доходи у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим мають збільшитися на тридцять мільйонів гривень.
Маємо ріст кількість роботодавців. У дві тисячі двадцять третьому році, ви бачите, ми мали шість тисяч вісімсот тридцять сім, у дві тисячі двадцять четвертому році плюс триста шістдесят вісім роботодавців, і в дві тисячі двадцять п'ятому році ми прогнозуємо плюс ще сто тринадцять роботодавців. І виходимо на цифру сім тисяч триста вісімнадцять роботодавців. Це добре, тому що це означатиме, що маємо перспективу ще збільшення по доходах з заробітних плат.
Щодо кількості найманих працівників, у дві тисячі двадцять п'ятому їх побільшає на тисячу двісті сім осіб. Середньомісячна зарплата у громаді, прогнозують, зросте на шістсот вісімдесят дві гривні. За рахунок цього збільшиться надходження до бюджету від сплати податку з доходів фізичних осіб.
Це дає нам підстави сподіватись, що ми зможемо мати перевиконання дохідної частини. Отже, зможемо закрити ті дірки, які є, прогнозовані дірки, і більше спрямовувати ресурси на підтримку сил оборони.
Видатки дві тисячі двадцять п'ятого року такі ж, як і доходи, аби бюджет був збалансованим. Але в порівнянні з поточним роком абсолютно всі галузі отримають менше коштів.
Мінус тридцять відсотків по видатках в порівнянні з бюджетом дві тисячі двадцять четвертого. Але знову ж таки, Це тривожні моменти, але я впевнений, що нам вдасться мати перевиконання бюджетів, коригування бюджету, і ми в результаті ці цифри суттєво зможемо в сторону збільшення е, скоригувати. По частині видатків, ще раз наголошу, він розрахований на десять-одинадцять місяців. Це стосується і заробітної плати, і оплати по енергоносіях, і е, по багатьох інших речах.
Пріоритетом бюджету двадцять двадцять п'ять буде обороноздатність. Майже триста шістдесят мільйонів гривень спрямують на підтримку сил оборони.
Зокрема, сто п'ять мільйонів пряма підтримка військових частин, зокрема, одинадцять з половиною мільйонів заходи з нацпротиву тероборони. Це ще один механізм фінансування. Зокрема, звільнення е, військових формувань від загальнообов'язкових платежів і двадцять п'ять мільйонів на житло для наших військових.
Тендери на придбання всього, що потрібно військовим для захисту країни, планують оголошувати вже в перші дні січня. Разом з тим, каже міський голова, триста шістдесят мільйонів – це базова цифра. В цьому році на обороноздатність витратили майже мільярд бюджетних коштів. Завдання на дві тисячі двадцять п'ятий – не зменшувати темпи. Щодо інших галузей, понад сто сімдесят п'ять мільйонів гривень спрямують на підтримку малозабезпечених громадян та В П О, двадцять сім мільйонів на будівництво укриттів, сто тридцять мільйонів на харчування учнів молодших класів та пільговиків, чотирнадцять мільйонів на ремонти у лікарнях та придбання медичного обладнання.
Ресурс ми спрямовуємо на сили оборони, тому і такі великі об'єкти, які ми починали, і палац спорту, і е, ліцей на Озерній, і е, великі спортивні об'єкти, вони залишатимуться замороженими. Наскільки часу, важко спрогнозувати.
За словами міського голови, у громаді у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжать працювати з міжнародними партнерами для залучення позабюджетних коштів на розвиток. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.